Другий день поспіль Рівне оплакує полеглого на війні героя. Сьогодні містяни провели в останню дорогу 32-річного захисника України Ігоря Люшина. Чоловік загинув 24 квітня внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Коли я думаю про Ігоря і про інших героїв, я думаю, що їхнє життя не закінчилося, тому що вони не просто жили, вони наджили, служили. І служачи нам, служачи своїм сім'ям, служачи Україні, поклали своє життя.
Ігор Люшин народився у селі Невірків на Короччині. Згодом здобув вищу освіту у Рівному. Потому була служба у внутрішніх військах МВС, знайомство з коханою дівчиною, шлюб, народження дітей та сімейні клопоти. Перед початком Великої війни Ігор разом з родиною жив у Маріуполі, на батьківщині дружини. Коли окупант масовано атакував Україну, чоловік перевіз найрідніших на Рівненщину, а сам був мобілізований і відправився захищати країну.
Ми дякуємо Богові за його родину, за його вірність і за те, що він не втікав, а пішов і виконав свій обов'язок, обов'язок громадянина, захисника і воїна. Нехай Господь благословить і попіклується про родину.
На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, як рівняни, так і односельці Ігоря, з рідного для нього Невіркова. Для усіх них сьогодні важкий день, адже війна забрала достойну людину та справжнього патріота країни.
Він на рік старший за мене, вчились разом в школі. Був завжди Копаніцький. Хороша людина була. Тяжко, дуже велика втрата.
Більше сотні рівнян та гостей міста схилили голови у скорботі та поклали квіти до труни з героєм. Поховали Ігоря Люшина на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.